Відділення! Строєвим кроком руш! На місці стій! Ліворуч! Головний пане суддя, відділення Хортицького академічного ліцею до проведення строєвого конкурсу готове.
Відважні!
Слава Україні! Героям слава! Вільно! Рівняйсь! Струнко! Праворуч! Ліворуч! Обернись! Обернись! Відділення водолазу шикуйсь! На перший, другий розподілись!
Перший, другий. Розрахунок закінчено.
Відділення ліворуч розподілись! Как там? Зімкнись! А, зімкнись! Відділення праворуч розімкнись! Зімкнись! Щеглова!
Я.
Відділення середини розімкнись! Зімкнись! Відділення в лаву шикуйсь! Відділення водолазу шикуйсь! Праворуч! Ліворуч! Кругом! Кругом! На місці кроком руш! Стій! Відділення в лаву шикуйсь! Праворуч!
Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді й міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще Свободи, хто борець, той здобуває світ, бо плач не дав нікому ще свободи, хто
Відділення з піснею кроком руш. На місці стій! Ліворуч! Вільно!
Борець, той здобуває світ.